Вітаю на каналі Tabareyka. І сьогодні ми будемо розпаковувати волохатий шоколад чи волосся ангела. Чому він так називається? Тому що всередині знаходиться начинка, схожа на волосся. Ну, і тепер нумо розпаковувати. Так, розпаковуємо. Тут ось так завернено. Далі. Він такий на вигляд рожевенький. Тут якась дирка, ну не знаю що. Ну добре. Давай. Ой, він тут справді волохатий. Дивіться, дивіться. Дивіться. Все попадало тут. Ай. Ламається. Складно ламається. Волохатий шоколад, ось це біле, воно нагадує на звичайний білий шоколад. Ось це рожеве волосся, воно нагадує на полуницю. А біле, воно нагадує на кокос. Кокос. Ну і така в нас розпаковка.